Податкове просвітництво представників бізнесу та місцевих органів виконавчої влади, а також податківців зібрав сьогодні щорічний семінар платників податків. Кращі спеціалісти країни розповідали черкасцям про нові норми податкового кодексу. Навчання проходило у вигляді семінару. Подробиці в наступному сюжеті.
У дружній атмосфері стартував цьогорічний семінар для платників податків. Цього разу черкасцям розповідали про нові вимоги чинного законодавства щодо справляння податків.
Зміни в законодавстві податковому відбуваються навіть швидше, ніж встигають за ним самі податківці. І, ну, оскільки вони все ж таки творять ці зміни, то вони тут і розказують людям, як ці зміни використовувати в своїй роботі не на користь того, щоб були сумлінними платниками податків.
Вчити податковій грамоті черкасці взялися спеціалісти Асоціації платників податків України спільно з податківцями. Аби розтлумачити оновлені нюанси оподаткування, підприємцям роздавали спеціалізовану літературу та читали тематичні лекції. Такі семінари ефективні, говорять черкаські податківці.
Особливість цього заходу полягає в тому, що дійсно сьогодні будуть здійснювати навчання самі першокласні працівники Державної податкової служби України, фахівці, які нададуть, я б сказав, з перших джерел першу і дуже якісну інформацію по застосуванню чинного законодавства, особливо змін чинного законодавства, нововведень.
Під час лекційної частини семінару платники податків дізналися про останні зміни до податкового законодавства та актуальні питання адміністрування.
Черкаські платники, вони, ну, досить такі високопрофесійні і, я б сказав би, законослухняні, тому що у нас постійно йде збільшення сплати до бюджету. І я вважаю, що основним чинником якраз є те, що ми розказуємо, як правильно платити податки, а платники сприймають цю інформацію, самі навчаються і, звичайно, добре сплачують до бюджету.
Такі заняття допомагають не лише роз'яснювати законодавство, але й вдосконалювати його, переконані представники Асоціації платників податків. За словами організаторів, усі отримані пропозиції та зауваження податківців врахують при доопрацюванні окремих положень податкового кодексу. Вікторія Хамаза, Аркадій Тимоненко, ВІККА Новини.